Вітаю вас, третьокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку – одиниці довжини та співвідношення між ними. А також будемо розв'язувати задачі на кратне порівняння чисел. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не коняй, математику вивчай. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінках двадцять три двадцять чотири. Почнемо урок з усного рахунку. Допоможи обчислити вирази. Різницю чисел п'ятдесят і тринадцять помнож на один. Буде. Перевір. Результат тридцять сім. У наступному виразі двадцять три збільш на тридцять два. А тепер відніміть п'ять. І це буде п'ятдесят. До числа сорок п'ять додай сорок п'ять. Перевір. дев'яносто. сорок два зменш на чотирнадцять. двадцять вісім. Молодчинки. Натисни відео на паузу і запиши дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці збільш кожне число у десять разів і запиши результат. Перевіримо. І ви записали такі результати. Працюємо за підручником і виконаємо завдання сто сорок. Виміряй довжину кожного відрізка, які у вас зображені у підручнику. Відрізок А Б і відрізок С Д. Довжина відрізка А Б шість сантиметрів, а відрізка С Д три сантиметри. На скільки сантиметрів відрізок А Б довший, ніж відрізок С Д? А ти вже знаєш, щоб порівняти, наскільки більше чи наскільки менше, наскільки довший чи наскільки коротший, потрібно від більшого числа відняти менше. Ми від шести віднімемо три і на три сантиметри відрізок А Б довший, ніж відрізок С Д. Наступне запитання. У скільки разів відрізок А Б довший, ніж відрізок С Д? Щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно більше число поділити на менше. шість сантиметрів ділимо на три і у два рази відрізок А Б довший, ніж відрізок С Д.
Виконаємо задачу сто сорок один. Виміряй довжину кожного відрізка. Відрізка А С і відрізка К Т. Відрізок А С десять сантиметрів, а відрізок К Т один сантиметр. А тепер на скільки сантиметрів відрізок А С довший, ніж відрізок К Т? Натисни відео на паузу і запиши розв'язання самостійно. Перевіримо, наскільки більше чи наскільки менше ми від більшого числа десять віднімемо один і на дев'ять сантиметрів відрізок А С довший. Наступне запитання. У скільки разів відрізок А С довший, ніж відрізок К Т, потрібно більше число поділити на менше. десять поділити на один у десять разів відрізок А С довший. Пригадаємо співвідношення між одиницями довжини. Скільки в одному сантиметрі міліметрів? Так, в одному сантиметрі десять міліметрів. А скільки сантиметрів в одному дециметрі? Скільки в одному метрі дециметрів? В одному метрі десять дециметрів. А скільки міліметрів в одному дециметрі? В одному дециметрі сто міліметрів. Скільки сантиметрів в одному метрі? В одному метрі сто сантиметрів. Пригадали? А тепер виконаємо вирази сто сорок два. Запиши в сантиметрах кожну довжину. шість дециметрів. Скільки це сантиметрів? Якщо в одному дециметрі ми пригадали десять сантиметрів, то шість дециметрів – це шістдесят сантиметрів. три дециметри – тридцять сантиметрів. два дециметри – двадцять сантиметрів. п'ять дециметрів – п'ятдесят сантиметрів. А сім дециметрів – чотири сантиметри. сім дециметрів – це сімдесят сантиметрів. Та ще чотири сантиметри разом сімдесят чотири сантиметри. А дев'ять дециметрів – дев'ять сантиметрів, дев'яносто дев'ять сантиметрів. шістдесят міліметрів. Скільки це сантиметрів? Якщо десять міліметрів – це один сантиметр, то шістдесят міліметрів – це шість сантиметрів. сорок міліметрів – так, чотири сантиметри. А тепер у завданні сто сорок три запиши в міліметрах кожну довжину. В одному сантиметрі, пригадай, десять міліметрів, дев'ять сантиметрів, дев'яносто міліметрів. десять сантиметрів – це десять разів по десять міліметрів буде сто міліметрів. три сантиметри вісім міліметрів. Якщо три сантиметри тридцять міліметрів та ще вісім міліметрів буде тридцять вісім міліметрів. Натисни відео на паузу і наступні довжини в міліметрах запиши самостійно. Перевіримо. І у вас отримались такі результати. Розв'яжемо задачу. У саду росте дев'ять кущів рожевих півоній і три кущі білих. У скільки разів більше кущів рожевих півоній, ніж білих? В задачі розповідається про кущі півоній. Скільки було рожевих? дев'ять кущів, а білих – три. Так у скільки ж разів більше кущів рожевих півоній, ніж білих? А ти вже знаєш, що порівняти у скільки разів більше нам потрібно. Так, дев'ять поділити на три, і у три рази більше кущів рожевих півоній буде, ніж білих. Тепер, діти, фізкульт-хвилинка. Відпочиньте трішки. Розв'яжемо задачу сто сорок п'ять. Серед третьокласників секцію волейболу відвідують шість хлопчиків і шість дівчаток, а лижну секцію – три хлопчики. У скільки разів більше третьокласників відвідують волейбольну секцію, ніж лижну? Про що розповідається в задачі? Про те, що діти відвідують секцію волейболу і лижну секцію.
Скільки дітей відвідують волейбольну секцію? Шість хлопчиків і шість дівчаток, а лижну секцію – три хлопчику. Про що запитується в задачі? У скільки разів більше третьокласників відвідують волейбольну секцію, ніж лижну? У короткій умові порівняльну дужку ми позначаємо і записуємо, у скільки разів більше. Щоб відповісти на питання задачі, нам спочатку потрібно дізнатися, скільки ж всього дітей відвідують волейбольну секцію. І про це ми дізнаємось дією додавання. До шести хлопчиків ми додамо шість дівчаток, і ми дізнаємося, що всього дванадцять дітей відвідують волейбольну секцію. Тепер ми можемо порівняти, у скільки ж разів більше волейбольну секцію відвідують, ніж лижну. Натисни відео на паузу і дізнайся про це самостійно. У відповіді отримається у чотири рази більше дітей відвідують волейбольну секцію. У завданні сто сорок шість запиши вирази й обчисли їх значення. Від суми чисел тридцять п'ять і сім, а суми чисел це означає, нам потрібно додати і відняти число двадцять три. Записуємо вираз, суму чисел тридцять п'ять і сім у дужках і відняти двадцять три. Обчислюємо спочатку у дужках суму, це буде сорок два. А тепер відніми двадцять три, це буде дев'ятнадцять. Наступний вираз. Різницю чисел сорок і тридцять два, а різниця – це дія віднімання. Збільшити втричі. Що означає збільшити втричі? Помножити на три. Отож, записуємо вираз. Різницю сорок і тридцять два у дужках і помножити на три. Обчислюємо різницю. Це буде вісім, помнож на три і буде двадцять чотири. І останній вираз. Частку чисел дванадцять і два. Частка – це виконується дія ділення. І помножити на нуль. Записуємо. Тут дужки не потрібні. дванадцять. Спочатку поділіть на два, шість і помножити на нуль. Це буде при множенні числа на нуль нуль.
У виразах сто сорок сім пригадай множення числа на нуль, так, це буде нуль, і обчисли самостійно. Давай перевіримо. І отримались такі результати. Молодці! У домашньому завданні задачі сто сорок вісім вам потрібно дізнатися, у скільки разів відрізок коротший, ніж ламана. Відрізок має довжину, відмірюємо лінійкою, три сантиметри, а ланка ламаної два сантиметри. Щоб відповісти на питання задачі, вам потрібно спочатку дізнатися, яка ж довжина всієї ламаної, якщо по два сантиметри шість ланок. От тоді ти і можеш у другій дії дати відповідь, у скільки ж разів відрізок коротший, а у скільки разів коротший дією ділення. І у виразах сто сорок дев'ять обчисліть і дізнайтеся результати. Успіхів вам! На цьому ми з вами урок закінчуємо. Оберіть відповідний листок до вашої роботи на уроці. Дякую вам за увагу. На все добре вам, діти!